Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Вийшла одна Марта заміж за Олега. Народили вони з ним сина, якому вже п'ять років. Виходячи заміж, Марта отримала не тільки прекрасного, люблячого, доброго та поважного чоловіка, а ще й злу, нахабну свекруху Лідію Петрівну, яка не вважала Марту достойною її сина та завжди ображала та цькувала жінку. Всяко називала свекруха невісткою нездарою, дурною, жінкою без мозку і нечупарою, та й взагалі найгіршою в світі мамою. Але хитрою була Лідія Петрівна, завжди ображала Марту лише тоді, коли сина немає вдома. А перед Олегом найсвітліша та найкраща в світі мати та свекруха. І саме через таку її поведінку Марта не наважувалася пожалітися чоловіку, бо ж боялася, що він не повірить і стане гірше відноситися до неї. Вона спеціально нав'язувалася в гості, коли онук Андрійко та невістка залишилися самі вдома. От тоді-то вона і відігравалася на Марті, як тільки хотіла. І часто вживала дуже нецензурні слова. Виїзд так Марті нерви та мозок, а потім йшла онуком бавитися. Його вона страшно любила, бо ж схожим був на її Олежика. Хоча, певно, якби народилася дівчинка або хлопчик, схожий на Марту, не любила б так само, як і невістку. Марта терпіла усе це, але нічого не могла вкоїти. І жили вони собі так далі. Але сталося свято, одне, після якого Лідія Петрівна стала ідеальною свекрухою. Як таке чудо могло трапитися, запитаєте ви? А я вам відповім. Влаштовували ювілей Олега. Запросили на свято двадцять гостей. Марта, як бджілка, працювала на кухні, готувала, прибирала, накладала на стіл, а потім ще й гостей обслуговувала. А Лідія Петрівна була дуже задоволена, що невістка спокою немає. Подобалося їй бачити, як така нелюбима нею жінка мучиться. Сидять всі, розмовляють, їдять, святкують одним словом. І тут маленький Андрійко в свої горді п'ять з половиною рочків вирішив, що він вже достатньо дорослий, щоб вести розмову з дорослими. Виходило в нього так собі, перебивав, говорив, де не треба, і взагалі заважав. Лідія Петрівна намагалася заспокоїти онука, але в неї це геть не виходило. Тоді втрутився Олег. Він не сварив хлопчика, а вирішив його відволікти, бо ж дитина просто хотіла спілкування, тому сварити за це не можна. Андрійко, сонечко, дивися, всі гості, які прийшли сьогодні, подарували мені подарунок, бо ж в мене день народження, а ти не подарував, і тепер таткові сумно через це. Всі подарували, а мамуся, спитав Андрійко, і мамуся також. А що, навіть бабуся Ліда подарувала, дуже зацікавлено уточнив маленький. Ну, звісно ж, вона ж моя мама. Ого, а я тобі нічого не підготував, засмучено пробубнів хлопчик. Тоді давай зробимо ось так. Намалюй мені малюнок, будь-який, який захочеш. Можеш малювати олівцями, фломастерами, фарбами, але зроби це для мене, будь ласка. Я обов'язково потім повішу цей малюнок в рамку, і він стане картиною в нашому домі. Погодились? Так, так, я зараз все зроблю, я намалюю, я намалюю для татка картину.
Зареготав Андрійко та хутко побіг до своєї кімнати створювати свій дитячий шедевр. Гості переготали з такої поведінки Андрійка, бо це справді була дуже мила ситуація, а жінки похвал... а жінки похвалили, що він так з любов'ю та розумінням відноситься до свого сина. Олег пояснив гостям, що розуміє, що Андрійко ще дитина і мало що розуміє про цей світ. Малий хоче спілкуватися та дізнаватися нове, тому не можна його сварити, а лише пояснювати та направляти. А ще Олег пояснив, що, скоріш за все, картина без е, з танками, бо ж часто сидить син та грає разом з татком такі відеоігри. Пройшло пару годин, і до кімнати, де відбувалося святкування, забігає Андрійко з готовим шедевром. На малюнку і справді були люди, і над ними були такі хмарки для їхніх слів. А в них коряво, але чітко зрозуміло написані слова, якими Лідія Петрівна називала Марту. І то були слова з добірливої лайки. Олег взяв малюнок, насупив брови та запитав, де ж він почув такі слова, бо ж ні він, ні мама не використовують такі. Андрійко, недовго думаючи і без долі підозр, відповів: «А я чув, як бабуся так мамусю називає, коли тебе вдома немає, багато разів. А мамуся потім багато плакала в кімнаті, я бачив сльозки в очах матусі, тому подумав, що поганих людей такі з рота вилітають». Всі затихли. Лідія Петрівна сильно рознервувалася, бо ж її розкрили і почервоніла до кольору стиглих томатів, що дозрівають на грядках. Свято після цього вже було не те. А опісля нього Олег провів бесіду з дружиною та матір'ю, але окремо. Знав, що Марта, скоріш за все, перед Лідією Петрівною не скаже правду, якщо вона мовчала до сих пір. А потім провів виховну бесіду з матір'ю. З тих пір Лідія Петрівна не займає Марту та старається приходити лише, коли син є вдома або по потребі. Зате Марта тепер не страждає від нападок свекрухи, а Андрійко не чує такої брудної лайки. А ця стара жінка ж працювала колись з дітьми молодших класів. Любі друзі, як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.